Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватися до контрольної роботи. На наступний урок напишемо з вами контрольну роботу. Отже, починаємо. Розв'яжемо з вами ось таку задачу. Пряма DL перпендикулярна до площини прямокутника ABCD. BC дорівнює 8 см, CD 6 см, DL 24 см, і нам потрібно знайти BL. Отже, який у нас буде рисунок до задачі? У нас є площина прямокутника. Пригадуємо, як ми в задачах зображаємо прямокутник. Це у нас буде не прямокутник, а паралелограм. Да? Пригадали? Так, ось мій прямокутник ABCD і пряма DL перпендикулярна. Побудуємо пряму. Так, називаємо, оскільки це у нас пряма DL, тоді А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Далі, що нам відомо, що BC 8 см. Пригадуємо, що перед нами площина прямокутника. Тоді ДА теж буде 8. CD 6 см, CD 6. Тоді АБ теж буде 6. ДЛ 24. Будемо шукати БЛ. Поєднаємо. БЛ. Я думаю, ви вже здогадалися, що нам потрібна допоміжна лінія. Це діагональ нашого прямокутника. Отже, ми зараз проговоримо все, що нам дано, потім ви зробите паузу і запишете самостійно дано та знайти. Отже, що ми маємо? ABCD прямокутник. DL перпендикулярно до ABCD. Далі BC 8 см, CD 6 см, DL 24 см. Знайти BL. Зробили, будь ласка, паузу і записали. Отже, починаємо розв'язок. Давайте з вами розглянемо трикутник CDB. Ось він. CDB. Він у нас який? Прямокутний. Чому? Тому що кут С 90 градусів, да? Бо у нас фігура ABCD прямокутник. У прямокутника всі кути прямі.
Отже, що ми знаємо в цьому прямокутнику? Ми знаємо два катета CD і CB. Якщо ми знаємо два катета і знаємо теорему Піфагора, а ми її знаємо, то ми легко можемо знайти невідому гіпотенузу BD. Навіщо нам ця гіпотенуза? Давайте подумаємо. Для того, щоб нам знайти BL, ми будемо використовувати трикутник DLB. Він теж прямокутний, да? Кут LDB дорівнює 90 градусів, тому що пряма LD перпендикулярна до площини нашого прямокутника. Отже, маємо справу теж з прямокутним трикутником. Знаємо один катет. Потрібно знайти гіпотенузу BL. Отже, нам потрібно знати катет DB. Де ми його знайдемо, ми проговорили, да, з трикутника CDB. Отже, розглянемо трикутник CDB. Я не пишу, а ви запишете, що кут С 90 градусів, отже, він прямокутний. Кут С 90 градусів, отже, він прямокутний. Далі, за теоремою Піфагора, двокрапочка. За теоремою Піфагора, двокрапочка. І що у нас буде? ДБ в квадраті дорівнює ДС в квадраті додати СБ в квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Що це у нас буде? ДБ в квадраті дорівнює ДС в квадраті 6 в квадраті плюс СБ в квадраті 8 в квадраті, 6 в квадраті 36, 8 в квадраті 64, разом це 100. Подивіться, зараз нам не потрібно знаходити ДБ. Чому? Тому що далі, в наступному трикутнику, ми теж будемо використовувати величину ДБ в квадраті. Да? Хоча прекрасно розуміємо, що ДБ у нас дорівнює просто 10, да? Корінь із 100 10. Отже, далі розглянемо трикутник DLB. Я не пишу, а ви запишете. Оскільки кут D 90 градусів, то він прямокутний. Оскільки кут D 90 градусів, то він прямокутний. І знову ж таки, за теоремою Піфагора двокрапочка. За теоремою Піфагора двокрапочка. У нас тепер невідома гіпотенуза, да? BL в квадраті дорівнює DL в квадраті додати DB в квадраті.
BL в квадраті дорівнює DL в квадраті 24 в квадраті, додати DB в квадраті, це у нас 100, дорівнює. Що це у нас буде? Давайте обчислимо 24 в квадраті, да? 24 множимо на 24, 4 на 4 – 16, 2 на 4 – 8, плюс 1 – 9, 2 на 4 – 8, 2 на 2 – 4, 6, 9 плюс 8 – 17, 576, додаємо 100, у нас виходить 676. Так, витираю зайве. Отже, тоді BL у нас дорівнює корінь із 676. Розуміємо, що в кінці повинна бути 6, бо 6 на 6 – 36, да? І 20, 26. 36 – це багато, 16 мало, отже 26. Знайшли, записали самостійно відповідь і йдемо далі. З точки Б до площини проведено перпендикуляр БА та похилі БМ і БН. БМ 25 см, МА 20 см, БН 17 см. Потрібно знайти АД. Отже, що у нас буде? Пригадуємо, як ми такі малюночки малюємо. У нас є якась площина, у нас є якась точка. З цієї точки до площини опустили перпендикуляр. Лінія. Ви під лінійку працюєте. Ось мій перпендикуляр. Далі. Та похилі. Проведемо похилі. Одна похила, інша похила. Оскільки є похилі, тоді у нас є проекції цих похилих. Да? Поєднали основу перпендикуляра та основу похилої. Отримали проекції похилих. Отже, з точки Б, точка Б, до площини, хай буде площина альфа, проведено перпендикуляр БА. Отже, основа перпендикуляра – це точка А. Та похилі БМ, основа першої похилої М, і БН, основа другої похилої Н. Малюнок у нас схематичний, да? БМ 25 позначили. МА 20 проекція. БН похила 17. Потрібно знайти проекцію АН. Будь ласка, зробили паузу, самостійно записали дано і знайти. Переходимо до розв'язку. Подивіться, знову ж таки, маємо справу з прямокутними трикутниками. Да? Задачі елементарні, якщо ми знаємо теорему Піфагора.
Невідоме у нас входить в трикутник АБН. Ми знаємо гіпотенузу, хочемо знайти катет. Не помішало би знайти катет АБ. Катет АБ можемо знайти з трикутника АМБ. Він теж прямокутний. Це у нас буде невідомий катет. Отже, працюємо. Катет АБ в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Квадрат гіпотенузи, да, я відразу підставляю 25 в квадраті, мінус квадрат відомого катета, мінус 20 в квадраті. Дорівнює. Що це у нас буде? 25 мінус 20 буде 5. 25 мінус 20 буде 5. 25 плюс 20 буде 45. 45 множу на 5. 40 на 5 – 200, 5 на 5 – 25, отже разом 225. Для тих, хто підзабувся, да, що це я зараз робила, чому я додавала 25 плюс 20, а потім віднімала. Зараз переді мною формула скороченого множення різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Пригадуємо, що це буде? Це буде добуток двох дужок а мінус b і а плюс b. Саме за цим правилом я зараз знайшла значення 225. Забули? Пригадуйте. Отже, знову ж таки, в наступному трикутнику будемо використовувати АБ квадрат, тому зараз нам недоцільно знаходити просто АБ. Розглянемо наступний трикутник АБН. Він теж прямокутний, тому що кут А 90 градусів. І за теоремою Піфагора. Зробили паузу, записали. Отже, що у нас буде? Ми зараз шукаємо невідомий катет. Невідомий катет наш АН в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи, що це в мене 17 в квадраті, мінус квадрат відомого катета. Це в мене, я знаю, 225. Так. Зараз я можу знайти 17 в квадраті, що це буде, потім відняти і отримати значення. Що я можу ще зробити? Пригадати, що 225 – це 15 в квадраті. Знову ж таки, за формулою скороченого множення різниця квадратів у мене буде 17 мінус 15 – це 2, і 17 плюс 15 – це 32. 2 множу на 32 буде 64. Для того, щоб знайти мені просто АН, мені потрібно знайти корінь із цього числа. Це буде 8. Отже, АН дорівнює 8 см. Зробили паузу і задачу дописали в зошит.
Наступна задача. Відрізок МН завдовжки 15 см не перетинає площину бета. Прямі МА і НБ перпендикулярні до площини бета і перетинають її у точках А і Б. Знайдіть АБ, якщо АМ дорівнює 11 см, а БН 2 см. Знову ж таки, схематичний малюночок. Що у нас там буде? Відрізок МН. Ось він, наш відрізочок МН. Не перетинає площину бета. Десь там у нас буде площина, да? Намалюю поки що частину площини. Чому частину? Щоб потім у нас були лінії пунктирні. Да? Далі, прямі МА і НБ. Так, відрізочок мій, давайте його назву МН. Прямі перпендикулярні до площини. Отже, прямі МА і НБ перпендикулярні до площини. МА, НБ. Так, що я можу тут намалювати лінію, яка поєднує, да? Тут у мене перпендикуляри. Так, у точках А і Б знайдіть АБ, якщо АМ 11, БН 2. Так, домальовую мою площину. Ось вона в мене буде. Площина бета. Отже, зробили, будь ласка, паузу, самостійно записали дано і знайти. Починаємо працювати. Якщо ми зараз з вами побудуємо перпендикуляр з точки N на пряму МА, ми з вами отримаємо прямокутний трикутник. Хай це буде точка К. Прямокутний трикутник. Отже, в прямокутному трикутнику сторона НК дорівнює стороні АБ, яку мені потрібно знайти. Отже, як я можу знайти нашу сторону АБ? Для цього я буду використовувати прямокутний трикутник МНК. Сторона НК дорівнює моїй стороні АБ. Що я знаю в цьому прямокутному трикутнику? Я знаю гіпотенузу МН дорівнює 15, КН я буду шукати, і я можу з легкістю знайти МК. Чому дорівнює МК? Від всього відрізочка АМ відняти частину АК. А чому дорівнює частина АК? АК дорівнює НБ і теж дорівнює 2. Отже, для того, щоб мені знайти МК або КМ, да? Що я буду робити? Від 11 віднімати 2. Це буде 9 сантиметрів.
Знаю теорему Піфагора, використовую її для трикутничка КМН. Він у мене прямокутний, ще раз, кут К 90 градусів. Отже, КН в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи 15 в квадраті мінус квадрат відомого катета мінус 9 в квадраті. Знову ж таки, за формулою скороченого множення 15 мінус 9 і 15 плюс 9. 15 мінус 9 – це 6. 15 плюс 9 – 24. 6 множу на 24. 6 на 20 – 120, 6 на 4 – 24, разом 144. Тоді КН дорівнює 12 см. Залишається тільки записати, що АБ дорівнює КН і дорівнює 12 см. Отже, дорозв'язуйте, будь ласка, задачу.